Вітаю, любі поцінувачі мистецтва! Ми з вами наближуємося до найбільш сучасних стилів мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один сучасний напрямок експресіонізму. На початку ХХ століття, напередодні Першої світової війни і в повоєнні роки світ охопили передчуття невідомості, невизначеності. Людина почувала себе розчавленою молотом часу. Митці шукали різні шляхи для відображення подій сучасного. Розлади душевного стану людей тієї епохи зображували за допомогою мистецтва. Художники, на жаль, на той час не бачили позитивного виходу з ситуації, яка склалася на той час. Німеччина та Австрія виникає нове мистецтво, новий стиль, нова художня течія, яка називається експресіонізм, представники якої особливо в період світової війни відтворювали певний прихований, якийсь стельний світ і бік реального життя. Ситуація дуже схожа, яка зараз відбувається у нас в нашій країні, але трошки інший бік в тому, що більшості саме митців нашого сьогодення знаходять більш позитивні сторони, надихають на щось краще. Ну а ми з вами повертаємося до тих часів. Саме в центрі уваги експресіоністів важкі стани людської душі, породжені жахом і відчаєм, показ негативних боків дійсності, співпереживання щодо приниження та ображення. Протестуючи проти війни та соціальних контрастів, майстри експресіонізму поєднували портрет з вираженням містичного жаху перед хаосом буття. Криза сучасної цивілізації поставала у творах експресіонізму однією з ланок апокаліптичної катастрофи, яка насувалася на природу та людство. Але хочу відразу сказати, що не так все було темно, були все ж таки митці, які знаходили яскраві кольори для своєї творчості. Предметом зображення в експресіоністичному живописі стають людські почуття в той момент, коли є якась найвища напруга, особливо ті, що пов'язані з болем та стражданням. Тобто людина тут передає свій повністю внутрішній світ. Дивлячись на роботи цих майстрів, можна зазирнути в їх внутрішній світ, відчути, що саме вони відчували в ті часи, і спробувати разом з ними співпереживати.
Основним виражальним засобом експресіоністів стала експресія, тобто те, що відчуваю за допомогою кольору, за допомогою ліній, художники, митці почали витворювати. Це не лише стосується лише живопису, так само витворювали це і музиканти, застосовуючи різні не лише кольорові гами, а саме і музичні звуки. Тож, що ж таке експресіонізм? Будь ласка, занотуйте це до своїх творчих зошитів. Від французького вираження виразність. Це літературно-мистецький напрям авангардизму, що сформувався на початку ХХ століття в Німеччині. Йому притаманне трагічне сприйняття та відображення дійсності, бурхлива реакція на дегуманізацію суспільства і знеособлення в ньому людини. Експресіонізм проникає, звичайно, в інші види мистецтва, як літературу. Наприклад, вводить тематику нервової збудженості, самотності, безсилля людини, від байдужості ворожого до неї світу. Перший зразок експресіонізму, який з'являється в образотворчому мистецтві, це відома картина Едварда Мунка «Крик». Створив у самому кінці 19 століття. Він немов заглянув у прийдешнє століття світових воєн, революцій і екологічних катастроф. Картина належить до низки найзагадковіших шедеврів світового живопису. Має численні варіанти трактовки. Що ж хотів нам передати автор? Що він хотів покласти? Який сенс вкладає в цю картину? Багато цікавого ви можете дізнатися, натиснувши, як завжди, на посилання, яке додається до цього слайду, і дізнатися, що саме мав на увазі автор. Трошки хочу вам про це розповісти. Існує думка, що саме художник мав деякі психічні розлади. Хтось бачить відчуття екологічної катастрофи в цій роботі. Що ж саме хотів передати нам митець? Скоріш за все, просто показує свій внутрішній світ. Картина надихала багатьох режисерів на створення фільму. Але, утім, жоден з них так і не наблизився за рівнем трагізму до шедевра самого автора. Далі я вас хочу познайомити ще з деякими митцями образотворчого мистецтва, які працювали в напрямку експресіонізму.
Експресіонізм, по-перше, відрізняється, звичайно, яскравою індивідуальністю кожного митця. Їх дуже багато, і більшості саме це Німеччина та Австрія, але прикро те, що відбувається, що стосується саме цих робіт та творчості експресіонізмів, наприклад, в Німеччині знищувалося як дегенеративне мистецтво. Перед вами Отто Дікс часто зображував жахи, які бачив на війні. Тому його похмурі картини сповнені певної якоїсь хворобливого переживання. Наступний митець більшості працював з портретами. Олексій фон Явленський інтенсивно застосовував кольори, тобто певна експресія, про яку я вам і казала. Те, що відчуваю, те і зображую. Здавалося, що ці кольори просто між собою не поєднуються, але емоційний стан митця давав йому на це змогу. А ось наступний живописець насправді застосовує кольори яскраві, але все одно вони передають певну якусь тривожність. Це аквареліст Еміль Нольд. Він писав експресивні пейзажі у фантастичній кольоровій гамі. Якщо роздивитися його роботи, насправді кожна з них має певний свій сенс. Саме кожна з них щось хоче нам розповісти, про що саме хотів нам донести і автор. А ось цей митець більше захоплювався відтінками двох кольорів – червоного та синього. І якраз, дивлячись на його роботи, можна ще додати і третій елемент – це малювання коня. Франц Марк захоплювався світом тварин, який став головною темою його творчості. Анімалістичний жанр. І його саме герої насичені несправжнього кольору. Все ж таки, сенс та символіку цих кольорів, звичайно, кожен з вас може знайти. Ну, звичайно, крім живопису, образотворчого мистецтва, експресіонізм знаходить своє значення ще у скульптурі. Перед вами скульптор Ернст Барланд, який створює незвичні експресіоністичні роботи. У художньому процесі ХХ століття класична традиція найорганічніше, звичайно, зберігається в живописі. По друге місце займає скульптура. Для багатьох майстрів джерелом натхнення була скульптура античності та Ренесансу. Знову митці повертаються до минулих стилів, які багатьох надихають на створення сучасного. Відбувається поєднання класичної традиції з авангардом. Так, це є поєднання того напрямку, який ми з вами зараз вивчаємо. Це поєднання експресіонізму. Наступний митець, який працював в більшості саме в портретному жанрі. Як його живописні, так і скульптурні роботи незвичні. Перед вами скульптурні портрети італійського митця Амедео Модільяні. Як і живописні, не відрізняються особливою художньою достовірністю. Не можна впевненістю сказати, що це, як кажучи, повністю зображення співпадає з реальністю. Проте в них дуже вдало передані не лише основні риси людини, яку хотів показати нам митець, а передається певні штрихи, які саме застосовує автор в своїх роботах, їх певний унікальний характер. Тобто це погляд, нахил голови, лінія носа і таке інше. Ну і, звичайно, експресіонізм та музика. Перед вами портрети найвідоміших експресіоністів-музикантів, котрі попрацювали в цьому напрямку. Звичайно, не повністю весь їх творчий шлях пов'язаний зі стилем експресіонізму. Але є елементи робіт, які притаманні цьому напрямку. В музиці експресіонізм сформовується в першому десятилітті ХХ століття. Його риси проявляються в останніх творах Густава Малера, в операх Ріхарда Штрауса. Посилюється певна експресія, збільшуються емоції, емоції напруження та драматичного образу. Це, звичайно, впливає на розвиток музичного театру. Розширюється тематика вистав. Експресіонізмом захоплюється Ігор Стравінський. Прикладом є його балет «Весна священна». Сергій Прокоф'єв, його балет «Блудний син». Зараз я хочу вас запросити до прикладу невеличкої вистави саме за балетом Ігоря Стравинського «Війна священна».
Навіть за костюмами можна нам з вами відразу визначити біле та чорне, добро та зло. Постанова дуже цікава, не лише тільки за музичним зображенням, а ще й за танцювальною експресією. Балет в більшості наближений до сучасного мистецтва. Композиції начебто розмовляють мовою, мовою рухів і передають ці почуття своєму глядачеві. Тож, моя мета, по-перше, донести до вас світ прекрасного. Якщо у вас, звичайно, є час, є можливість переглянути хоча б невеличкий фрагмент якогось твору, хто працював в напрямку експресіонізму, будь ласка, перегляньте. Ну і переходимо до вашого творчого завдання. Звичайно, за вашими творчими роботами я споглядаю з неймовірною вдячністю. Ви дуже круті. Роботи в мене надихають на те, щоб до вас доносити щось нове. Що я вам пропоную на цей час? Відчути саме свої почуття, те, що саме зараз у вас відчувається. І за допомогою абстрактного якогось малюнку, певної експресії, це передати за допомогою кольору, за допомогою, звичайно, передати своїх власних емоцій, створити якийсь певний етюд у манері, з якими працювали експресіоністи, відобразити якісь лінії якісь образи, якими вам хочеться передати свої почуття. Дуже схоже можна назвати цю роботу як певна якась картинна афірмація. Тобто ви обираєте якісь певні кольори і ними починаєте працювати. Можете їх змішувати. Це не обов'язково може бути фарба, це може бути і олівець або фломастер, те, що вам в більшості до вподоби. Навіть орієнтовні теми я вам запропонувала. Відчай або надія, дикі танці, улюблені мелодії та ритми, або щось своє власне придумати та створити той етюд, який ви хочете передати саме своїми власними почуттями за допомогою кольору. І, звичайно, дати йому назву. Що стосується картинної афірмації, можна навіть зробити якийсь надпис, який вас надихає. Тож, як завжди, з нетерпінням буду чекати на ваші творчі роботи. Усюди бачте прекрасне, незважаючи ні на що. За нами перемога, я в цьому впевнена на 100%. На все добре. До побачення.